Потім під дулом зброї, начебто голосували і проходив якийсь такий референдум. Ніхто не визнає це. Тобто це насильницька окупація Російської Федерації нашого півострову Крим. І тому для нас це тимчасово окупована територія, не тільки для нас, для всіх. Це правда, те, що говорить президент Трамп. Я погоджуюсь з ним, що у нас сьогодні немає достатньої зброї, саме зброї, не людей, тому що наші люди, так, це головніше, найголовніше. Але казати, що у нас немає армії, це неправда, я так вважаю. І тому у нас сьогодні, я погоджуюсь з президентом Трампом, що у України немає достатньо зброї, щоб зброєю повернути контроль над півостровом Крим. Але у нас є можливості санкційні, у світу є можливості іншого економічного тиску, дипломатичного тиску, щоб говорити це, обговорювати територіальні питання, але тільки після повного і безумовного припинення вогню.